Донеччанка Віка вже має досвід роботи моделлю. Займалася в студії в Донецьку. Нині сім'я переїхала до Києва.
У меня много друзей в Киеве.
У мене багато друзів в Києві, і в принципі я з усіма добре спілкуюся. Мене дуже добре прийняли, і сьогодні я б хотіла розкритися і показати, що можу бути різною.
Дітей з Донецької та Луганської областей помітно одразу. Усі вони вбралися у національні костюми, вишиті із неабиякою фантазією. На подіумі вправляються у майстерності дефіле. Хтось копіював дорослих, а хтось демонстрував яскравий одяг з дитячою безпосередністю.
Любой наш показ в следующие годы.
Будь-який показ в усі наступні роки, наступні сезони буде проводитися тільки на благодійній основі. Що ми купуємо? Ми купуємо те, на що приходять заявки. У двадцятих числах до мене надійшла заявка з Харкова, з шістнадцятої лікарні. У відділення гематології терміново потрібний такий інфузійний насос. Тому всі кошти, зібрані в Одесі, Дніпропетровську і Харкові, пішли на його придбання. Ми його вже подарували разом із представниками Міністерства охорони здоров'я.
Найкращі моделі відправляться у фешн-тур містами Європи. Його організатори планують провести у травні. Інеса Зайна, Ігор Коркодим, U A T V.